Це дешева чи не дуже?
За цей рік, за цей пробіг, так, це дешева ціна.
Оригінальний пасажир за дуже дешевою ціною. Рено Кенго 1,6 дизель на механіці. Тут пробігу у нас 157 тисяч кілометрів, і це 2017 року. Оригінальний пасажир, з двох сторін дверки відкриваються. Автомобіль в дуже хорошому стані по салону. Тут у нас є кондиціонер, мультимедіа якась є. Можна послухати музику.
Я трошки доповню. Старт-стоп у нас присутній, круїз-контроль у нас присутній. І у нас йде це шестиступка, це теж є рідкість для них. Це типу, рахується самий потужніший мотор за 17 рік. Що? То відкрити не вміє, то закрити.
Відкрити?
Молоде. <laughs> Не закрила.
Не закрила?
Ні, ладно.
Дивись, поправимо. Так, відкривається вверх багажник. Ще в нас є докатка. Не докатка, запасне колесо з диском одразу.
Але це не тільки докатка, це у нас Не дай сказати, не дай сказати. Це лишили нам одне колесо, тому що є ще комплект зимових коліс на дисках.
Ура!
Тобто є ще 4 колеса.
І резиновий килимок, можна возити все, що потрібно, на город, на поле, мішки з картоплею, все, що потрібно. Ще раз показую, що з двох сторін є двері, які відкриваються, тому що це оригінальний пасажир.
Фаркоп є. І від себе я ще доповню, секунду. Це у нас, він повністю обслужений, тут тормозні диски нові, колодки нові, передні чи задні стойки нові, ГРМ замінений, масла фільтра замінені. Є всі документи підтверджуючі, все повністю автомобіль обслужений. І вікна рідні, включаючи лобове, так? Так.
По кузову взагалі ніяких моментів, нюансів немає. 2017 рік, 12 699. І, звичайно ж, буде присутній торг. Місто Тернопіль, Avtorynok Berezhanska. Приїздіть.